Ми в цій студії зараз поспілкуємося із соціологом Віталієм Юрасовим, от з якого приводу. Віталію, добрий день.
Добрий день.
А тема нашої розмови, я би хотів е, торкнутися горизонтів дискримінації в Україні. От е, наскільки важко в Україні меншості почувати себе меншістю?
<laughs> Ну, меншості не важко почувати себе меншістю. Меншість вже почуває себе меншістю і переживає дуже багато проблем. І... Але насправді дослідження, яке ми зробили десь місяць тому, ми робили його в квітні, об'їздили всю Україну, спілкувалися з дуже великою кількістю людей. Ми провели цілий ряд фокус-груп, потім уточнювали наші дані в ході інтерв'ю і отримали...
Яка була мета?
Да.
Перепрошую, яка мета була дослідження?
Мета була дослідити саме ось ці горизонти дискримінації, тобто з'ясувати, хто в нас дискримінований, як люди, в принципі, сприймають дискримінацію, що, що під нею розуміють, а кого вважають дискримінованим, кого вважають недискримінованим.
Угу.
В принципі, дуже багато питань розглядалося, але, що важливо, ми питали простих людей, тобто ми спілкувалися з народом, бо частіше за все, коли говорять про дискримінацію, то або чують самі меншості, да, котрі повідомляють інформацію про дискримінацію їх як меншості, або ми спілкуємося з експертами, котрі або знову ж таки транслюють е, факти дискримінації меншості. А ми поспілкувалися з більшістю, тобто що, що думає більшість. От. І тут у нас е, <laughs> виникли несподівані результати, бо більшість сама вважає себе дискримінованою. От, не хоче, не хоче бачити ніяких меншостей, взагалі ніяких, будь то жінки, будь то гомосексуали, будь то роми, будь то якісь національні інші меншості. Більшість їх не помічає, не хоче помічати, бо у більшості дуже великі проблеми взагалі зі своїм місцем у світі і місцем в Україні. Більшість почуває дуже великий дефіцит, правовий дефіцит. Більшість не вважає, що вона є насправді більшістю. Більшість сама почуває себе меншістю, вона почуває себе дискримінованою. І більшість людей вважає, що будь-яке, будь-яке, будь-яка меншість, котра говорить, що треба захищати її права, більшість вважає, що це буде перша група людей в Україні, котра отримає ці права. Тобто ситуація дуже, дуже парадоксальна. З одного боку ми маємо захищати права меншості, а з іншого боку ми забуваємо про більшість людей, котрі самі живуть в правовому вакуумі і не мають, не мають цих прав, про котрі ми говоримо для, для меншості. Тобто меншість насправді дискримінована, але є дискримінована більшість і є ще меншість, котра в цій більшості ще більше дискримінована. Тобто така ситуація.
А чи е, є якийсь, чи відрізняється рівень е, дискримінації від того, якого роду ця меншість? Релігійна, е, сексуальна, національна, вікова, там?
Так, так, звичайно, бо є, є рівень агресії більшості, да, тобто на, на якому, на, як швидко вмикається більшість, щоб дискримінувати меншість.
Так.
Звичайно, тут пер, перше місце в нас посідають гомосексуали, котрі взагалі наша спільнота не, не, не хоче сприймати. Хоча, насправді, най, най, найчастіше більшість каже, що гомосексуалів у нас немає. І це, це стандартна відповідь будь-якої, ну, звичайної людини. Вона, вона не бачить гомосексуалів, вона вважає, сприймає їх шаблон. Тобто, якщо по, по вулиці не ходять люди в розових трусах і з пір'ями, то значить гомосексуалів немає. Якщо вони з'являться, то це будуть гомосексуали. І тому вони насправді просто замикаються, від, відкидають взагалі саму можливість існування меншості і, і гомосексуалів. А коли їм кажуть, що ця меншість дискримінована, вони дуже агресивно себе поводять, бо, бо, бо не бачать цих дискримінацій, бо вони не бачать мен, цієї меншості взагалі і не хочуть бачити.
Угу. А чи відрізняються результати вашого дослідження із результатами, можливо, аналогічних досліджень, проведених у країнах пострадянського простору або тих країнах, з якими ми межуємо? Східна Європа, там, Близький Схід, країни колишнього Радянського Союзу?
Ну, про Близький Схід ми не можемо говорити. Найчастіше ситуацію в Україні порівнюють з ситуацією в Росії. Тобто це, це ну, такий звичайний шаблон. Є Україна, є Росія, давайте порівняємо. І тут у нас насправді цікава ситуація виникає, бо меншості, звичайно, і в Росії дискриміновані, і в Україні дискриміновані, але от що стосується більшості, то більшість заявляє, що у неї немає прав, і єдине, як вона може цих прав досягти, це купити ці права. Тобто, якщо у тебе немає права, ти йдеш в суд, і суд не реалізовує твої права, ти просто платиш гроші і отримаєш ці права. Якщо у тебе немає там прав на освіту, ти йдеш в, уні... там, в школу або в університет, платиш гроші, отримаєш право на освіту. То, та, так там в сфері охорони здоров'я те ж саме, ти приходиш, платиш, отримаєш право на охорону здоров'я. От. І є е, міф серед, ну, я не знаю, міф чи, але я сприймаю його як міф серед соціологів, науковців, що е, люди просто хочуть більше грошей. Да? От їм дати гроші, і вони отримують ці права. І в цьому плані якраз дуже доречне порівняння з Росією, бо там е, більшості дають ці, ці гроші, більше, бо там, там пенсії вищі, зарплати вищі, але насправді з цими підвищеннями пенсій та зарплат без, без уваги до, до самих по собі прав і свобод, ці права і свободи не зростають. Тобто правовий вакуум там залишається, і він ще гірший, бо, бо ще більше дискримінації самі, саме правові. Ну, така ситуація.
Угу. І які б ви могли дати е, поради українській представникам різних меншостей в Україні для того, щоб е, уникнути такої сильної дискримінації від більшості?
Ну, поради, поради насправді соціологам дуже важко дати, бо ми, ми тут в цій ситуації дуже така в нас е, погана ситуація, бо ми говоримо не від себе, а говоримо від загального населення. Тобто ми, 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 ми виказуємо насправді дискримінаційні думки.
Ну ви ж бачите...
Тобто якщо я переказую...
Давайте я трошки направлю вас у відповіді, що я хочу почути.
Да. Угу.
Пане Віталій, ви як соціолог, ви бачите, які найбільш агресивні, на які речі найбільш агресивно реагує більшість в тих різних меншинах. Так давайте скажемо меншості, які гострі кути за, в якихось кризових ситуаціях варто було б для збереження власної безпеки трошки і уникати.
Ну, найперша порада, просто коли, коли ми говоримо про дискримінацію, люди чують про дискримінацію. Вони, ну, звичайно, звичайна більшість, вона чує, що, ну, вона почуває сама себе дискримінованою. І коли е, <clears throat> меншість починає захищати свої права, ну я вже це казав на початку, е, більшість вважає, що це буде перше, перші люди, котрі отримують ці права. І, наприклад, коли там е, гомосексуали кажуть про рівність прав і мають право на, на, на це, і це дуже добре, що вони так кажуть. От, головне, що якщо вони не хочуть конфлікту з більшістю, головне не перегибати цю палку. Тобто, на, на, наприклад, у нас нещодавно були розвішені ці бігборди, да, там, де а, людям говорили, як правильно називати гомосексуалів, чи називати їх не геями, а, а, не, а не якось зле. От, і було написано на цих бігбордах, що це такі ж люди, як і ми. Да? Тут от є гомосексуали, є звичайні люди. І на цих же бігбордах звичайні люди були зроблені сірим на фоні, а гомосексуали були виділені. І тобто це, це подвійний меседж насправді. Тобто, з одного боку вони кажуть, що вони рівні, а з іншого боку вони показують звичайним людям, що ви сіра маса, а ми на вашому фоні виділяються. Ну, тобто, якщо меншість дійсно хоче захищати свої права, то ну, і, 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 не хоче, і не хоче агресивного ставлення до них більшості, то, можливо, от таких от речей не треба робити. Хоча, хоча щось, щось все одно треба робити, бо більшість вкрай агресивна і вкрай і, і готова дискримінувати людей.
А з чим це пов'язано? Ви знаходили витоки цієї агресивності, цього несприйняття?
Ну, справа в тому, що в людей, в людей немає самих прав, вони не можуть, не можуть захищати ці права. Це, це і є головна причина агресії. Тобто люди не, не, не почувають себе захищеними, вони, вони почувають, і плюс, коли їм кажуть про дискримінацію, і вони замислюються і думають. І ми питали людей, хто, хто має вирішувати ці проблеми з дискримінацією. І вони самі відповідають на це питання. Це має робити або держава, допомагати дискримінованим групам, або це має робити людина всередині. Тобто там почувати серцем, краще ставитися до оточуючих людей. І е, фактично в нас виникає така ситуація, що є, існує людина і існує держава. І між людиною і державою взагалі нічого немає. Це, це просто порож, порожнеча, буфер. І коли людина говорить, що є держава, є людина, і ці, ці, о, тільки ці дві крайності можуть, можуть захистити, захистити меншість, вони е, відразу ж е, говорять, що державі вони не довіряють. Тобто вони не бачать, як держава може це регулювати. І насправді всі ці, е, всі ці речі дискримінаційні, всі ці права меншості і, і їх захист падають психологічно на цю людину, на, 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 на окрему особу. І ця людина починає дуже агресивно до цього ставитись, бо в неї і так багато проблем. А тут їй ще й кажуть, іди захищай права гомосексуалів, іди захищай права жінок, захищай права і чоловіків теж треба захищати, і пенсіонерів, і молодих, і, і всі-всі-всі групи дискриміновані, ти їх маєш захистити, бо держава в нас нічого не робить, а ти зробиш. Все. Тобто, насправді, якщо у нас буде більш артикульовані якісь групи, правозахисні організації будуть виходити в ЗМІ, частіше говорити про себе і стануть такими, ну, справді діючими акторами, громадські організації, місцеві якісь ради, котрі ближче до людини, бо людина сприймає державу як щось аморфне, таке безтіле, до чого не можна апелювати, то тоді, можливо, зміниться цей тотальна така, тотальний невроз звичайної окремої людини.
Угу. Зрозуміло. І наостанок, хвилина, що ви могли сказати найважливішого з того, з вашого дослідження, щоб могло стати в нагоді у всім українцям, нашому суспільству бути більш толерантними?
<laughs> Я з цього дослідження я бачу, що, в принципі, нам є з чим порівнювати, і люди, в принципі, стають більш толерантними. Бо, наприклад, в цьому, в цьому дослідженні ми вже не помічаємо а, такого яскравого антисемітизму, наприклад. Тобто тема, тема ненависті до євреїв, вона пішла е, з, з українського дискурсу, і це дуже круто, бо ще десять років тому таке собі уявити було вкрай важко. І, в принципі, і а, міф про тих же гомосексуалів, він реструктуризується. Тобто, насправді, все, все якимось таким нешвидким темпом йде і йде в правильному напрямку. Я думаю, все у нас буде добре, і, <laughs> і ми будемо толерантною нацією.
Ми теж на це сподіваємося. І зі свого боку, бачите, як ми медійний майданчик намагаємося висвітлювати ці проблеми для того, щоб люди змогли порозумітися.
Да, дякую.
Дякую вам.